Лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас, зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу розбити. Брате мій, мов камінь на рівнім полі, у нашій душі закаменіла міць і непохитна стійкість. Ми вражаємо світ, що покладається на нас, мов на непереможну силу. Стоячи перед обличчям війни, ми повинні наповнювати кожен крок мужністю, кожен подих рішучістю, вірою і готовністю боронити нашу незалежність та свободу. Моя дорога сестро, кожен крок, кожен момент – вираз нашої гідності та благородства. Наша незламна воля захищати рідну землю підкреслює нашу міць. Нехай наша мудрість та енергія народжують світле майбутнє для нашого народу. Наше призначення – звільнити людей від оков неправди. Друзі, ми як велика родина, об'єднана мрією про майбутнє і вірою в єдність. Разом ми пройдемо крізь усі випробування та досягнемо перемоги, що буде світлом на нашому шляху. Рідні мої, кожен наш крок, кожен подих, відданий країні – це крапля величі, яка робить нас міцнішими, гіднішими, незламними. Ми, українці, є голосом України. Нехай цей голос звучить велично та гордо, як грізний відгук сердець пристрасно закоханих у рідну землю. Слава Україні!